Добрий день, дорогі глядачі. Хотів поділитися з вами своїми думками. Купив я таку косарку. Це було років 4 назад. Захотів собі накосити сіна там на господарство. Поцепив її до мотоблока. Ну, якби все ж тут регулювання, все є, все чудово, до мотоблока прикрутив. Давай же ж, <clears throat> получається, що підключати шків. Тут кріплення натяжне, воно отходило дуже-дуже мало, тобто соток 20 я скосив, оце кріплення натяжне отпало. О, і до цих 20 соток одірвало отут ось два болти по-живому. Я вже й щось і насирав сваркою. О, получається, вона держиться тільки на оцій стороні, на оцій стойці, де крутиться вал. Тут воно не держиться, воно тут обриває, але тут видно натяжка метала сильна, напруга. І воно його при вібрації одриває. Ну, косила вона, сказати, щоб непогано, то більш-менш нормально. Думаю, її або на роторку перероблювати, тобто, щоб ззаді вона відкидалася, або залишити так. Ну, я не знаю. Ну, хто ще поміркує, да, дасть якийсь розумний коментар, щоб що з нею робити. Оставляти її в такому вигляді. Ну, тобто, понятно, що тут треба зробити, натяжку треба зробити і косити так, як вона є, чи винаходити новий велосипед. Ну, новий велосипед винаходити — це дуже таке неблагодарне діло. Бачите, воно все крутиться, все працює, ножі всі, всі є. Не знаю. Будемо міркувати.